Доброго ранку, малята! Діти, у нас сьогодні незвичайне свято – День української писемності та мови. Це день, коли ми з гордістю промовляємо наші рідні слова, слухаємо пісні, читаємо вірші, згадуємо казки, що живуть у серці кожного українця. А щоб наше сьогоднішнє свято було цікавішим, до нас завітали казкові герої з країни Мовоград. Вони підготували завдання, але передаватимуть слово один одному, щоб ми пройшли всі станції, дізналися, яка ж вона наша рідна мова.
Привіт, хоробрі малята! Я Котигорошко, сильний і сміливий, і дуже люблю рідне слово. А чи зможете ви сказати, яка вона наша українська мова? Пропоную вам дібрати слова, якими можна описати нашу мову. А допоможуть вам у цьому картинки-підказки. Готові? Тоді починаємо. Українська мова яка? Українська мова ніжна. Українська мова калинова. Українська мова квітуча. Українська мова державна. Українська мова казкова. Українська мова солов'їна. Українська мова веселкова. Українська мова поетична. Молодці, діти, гарні слова про мову підібрали. Тепер я передаю слово моїй хитрій, але розумній подрузі, лисичці сестричці.
Вітаю вас, мої мовознавці! Я лисичка-сестричка, трохи хитра, але дуже люблю українську мову, бо вона пахне медом і калиновим цвітом. Я до вас прийшла не з порожніми руками. Я принесла прислів'я та приказки українського народу про рідну мову. Я починатиму, а вам потрібно закінчити речення. Гостре слово коле.
серце. Більше діла, менше слів. Птаха пізнають за пір'ям, а людину за мовою. Язик без ножа ріже. Добре слово краще за цукор і мед. Від теплого слова і лід розтане. Молодці, які ви розумні малята! А тепер я перевірю, чи пам'ятаєте ви українські народні казки. Адже саме український народ вмів дібрати вдале слівце, щоб цікаво описати всі події, які відбуваються у казці. В яких казках хитрувала я, лисичка? Лисичка, сестричка і вовк панібрат, лисичка та журавель, лисиця і рак, солом'яний бичок. Як звали мишенят у казці Колосок? Вірно, Круть і Верть. А чим пригощала лисичка журавля? Так, кашею. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Правильно, це Івасик Телесик. А у кого купив дід на базарі за три копи? Вірно, козу дерезу. Молодці, діти! Казки – це теж мова нашого народу. У кожній казці живе правда, добро і пісня. А тепер я передаю слово своєму співучому другу Соловейкові, мовограю. Бо хто-хто, а він знає, як звучить українська мова.
Тріпоче слово, наче крило, воно несе добро і тепло. Вітаю вас, мої друзі, моволюби! Хочу перевірити, чи знаєте ви, як звучать слова у загадках. Дерево не дерево, а листки має. Той буде мудрим, хто її добре знає. Вірно, книга. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що це, діти? Так, Абетка. Букви всі від А до Я на сторінках букваря. Молодці. Без рук, без ніг, а вгору лізе. Що це? Правильно, це слово. Без рук, без ніг, а всіх об'єднує. У пісні і в казці голос наш має. Так, це мова. Ви справжні розумники. А тепер я хочу подарувати вам вірш про мову, який легко запам'ятати за картинками. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Діти, сьогодні ви чудово подорожували українською мовою, зустрілися з героями, розгадували загадки, грали в ігри. Ми дізналися, що мова – це серце народу, його пісня, його душа. Нехай вона звучить у вашому серці завжди, ніжно, гордо, щиро.
Хто мову шанує, той сильний духом.
Хто мову знає, той розумний і добрий.
А хто нею співає, той дарує світові радість.
Тож, діти, любіть свою мову, плекайте її, і нехай вона завжди буде для вас чарівною піснею України. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!